Існує три типи самооцінки: здорова самооцінка, занижена самооцінка та завищена самооцінка. Люди зі здоровою самооцінкою живуть як хочуть, займаються тим, що люблять, беруть відповідальність за своє життя та не потребують схвалення з боку, тобто схвалення сторонніх людей. Для них достатньо того, що вони вибрали самі в своєму житті. Самооцінка формується з самого дитинства. На неї впливає те, яке у нас спілкування з нашими батьками, тобто які стосунки у нас сформувалися з батьками ще в самому дитинстві. І також на нашу самооцінку впливають стосунки між батьками. Загалом до 6 років формується основа для нашої самооцінки і те, як ми далі по життю будемо сприймати себе як особистість і як ми будемо сприймати себе у соціумі та у спілкуванні з іншими людьми. Тепер про людей з заниженою самооцінкою. Люди з заниженою самооцінкою зазвичай йдуть по життю не за власними бажаннями, а за бажаннями когось іншого. Для них досить таки важлива думка збоку та схвалення когось збоку. Загалом вони говорять дещо тихо, можуть навіть відводити погляд. Та в деяких випадках вони навіть підвищують голос та ведуть себе дещо виразно, аби їх помітили. Це все робиться для того, щоб компенсувати свою занижену самооцінку. Люди з заниженою самооцінкою рідко висловлюють свою думку, а майже ніколи, тому беруть, запозичають думку когось іншого і підтримують її. Такі люди досить часто впадають в депресію. Занижена самооцінка заважає жити наповну. А от люди з завищеною самооцінкою знецінюють людей навколо. Їм не властиве почуття емпатії та співпереживання. Вони перебільшують свої можливості та перевищують свою значущість в цьому світі. Більше цікавого з психології у мене на каналі. Приєднуйтесь.